ПОРАДНИК для батьків щодо трудового виховання дітей. Дуже важливо змалку привчити дитину до праці, виховати у неї елементарні трудові вміння і навички. Посильна праця поряд з грою задовольняє прагнення дитини до активної діяльності, самостійності, організованості, дає втіху і радість у повсякденному житті. Залучайте дитину до трудових справ сім'ї якомога раніше. За дитиною старшого дошкільного віку слід закріпити постійні обов'язки, за виконання яких вона має бути відповідальною. Не допускайте відхилень від встановлених дорослим вимог, щоб не давати дитині приводу до ухиляння від своїх обов'язків. Не карайте дитину працею. Праця має приносити радість та задоволення. Навчайте дитину працювати, прищеплюючи їй елементарні навички культури трудової діяльності, раціональні прийоми праці, правильне використання знарядь праці, планування та завершення трудового процесу. Не давайте дитині непосильних доручень, але доручайте роботу з достатнім навантаженням. Не підганяйте дитину, чекайте, поки вона закінчить роботу сама. Завжди дякуйте дитині за допомогу чи старанно виконане доручення. Не забувайте хвалити дитину за ту роботу, яка вимагала від неї особливих зусиль. Дякую за увагу!